Головний редактор журналу «Нове время» Віталій Сич живе в цій багатоповерхівці. Нещодавно жителі будинку помітили, що на їхнє майно, залишене на вулиці, полюють злодії, крали машини та велосипеди. Спіймати зловмисників на гарячому не допоміг навіть консьєрж.
У нас где-то месяц назад э, участились случаи, причем не просто участились, а пошли повальными каждую ночь, а, когда а, пытались взломать машины. Или угнать, или что-то там открутить, какое-то зеркало и так далее. Один раз угнали велосипед, а второй раз взломали машину.
Спочатку мешканці вирішили щодня чергувати біля будинку, навіть склали графік чатування. Але згодом зрозуміли, краще скористатись сучасними технологіями спостереження, аніж марнувати свій час. Сусіди скинулись грошима та встановили систему відеокамер. Дві камери знімають у будинку і дві на вулиці. Відео з чотирьох камер бачить консьєрж Валентина Євгенівна.
Я вижу, кто из лифта выходит, вот у меня одна камера, я вижу, кто заходит. Машины тоже кое-какие видны, кто подъехал, кто отъехал.
Кожен мешканець може переглянути відеозапис у будь-який день, адже зйомка з камер відеоспостереження зберігає усі записи протягом одного місяця. Відеокамери вже допомогли розкрити один злочин.
Поцарапали девочки машину, мы посмотрели, действительно был такой случай. Мы вычислили эту женщину, которая припарковалась не так, как надо.
За словами експертів, попит на систему відеонагляду зріс вдвічі за останній рік. Українці можуть встановити відеонагляд за будинком та автопарком самостійно або з допомогою монтажної компанії.
Комплект на одну камеру, если человек будет его устанавливать самостоятельно, будет стоить порядка тысячи трёхсот гривен. Если же э, человек будет э, использовать услуги монтажной компании, установка одной камеры и видеорегистратор ему э, обойдется примерно в две тысячи гривен.
Якщо у вашому будинку проживає понад сто людей, фахівці рекомендують встановлювати більш складну систему відеоспостереження. Ціна такого комплекту залежить від якості зображення.
Я все-таки рекомендую рассмотреть именно I P-видеонаблюдение. А туда входит четыре уличных камеры, туда входит видеорегистратор и входит четыре бухты кабеля. Стоимость такого комплекта обойдется в шесть с половиной тысяч гривен.
До найпростішого комплекту відеоспостереження входить одна камера та відеореєстратор. Коштує тисяча триста гривень. За встановлення доведеться заплатити ще сімсот гривень. Система відеонагляду з чотирьох камер коштує від трьох з половиною до семи тисяч гривень. Найдорожчий комплект на десять камер та декілька відеореєстраторів становить двадцять тисяч гривень.